Прикарпаття із бюджетом майже чотири мільярди гривень. Такі прогнозовані доходи обласної казни. Фінансисти стверджують, це більш як на п'ятсот мільярдів більше минулорічних показників. Загальний фонд становитиме понад один мільярд гривень. На сесії пролунали перші оцінки нового обласного кошторису. Чимало обранців назвали його бюджетом виживання. В фінуправлінні ОДА вважають бюджетні доходи та видатки збалансованими.
Щодо місцевих бюджетів, проблема збалансованості залишається такою ж, як і було в попередньому році. Це приблизно триста мільйонів незабезпеченості видатками на заробітну плату по місцевих бюджетах. По обласному бюджету бюджет збалансований.
Цього року, кажуть в бюджетній комісії, зросли як видатки, так і дохідна частина обласної казни. Серед недоліків – кредиторська заборгованість у розмірі двадцяти восьми мільйонів гривень та незначне зростання заробітної плати.
Якщо казначейська служба буде працювати в дві тисячі чотирнадцятому році не так, як вона працювала, як, як ми вже маємо досвід роботи з нею, то в принципі з тими цифрами з горем пополам можна миритися.
Непередбачені в бюджеті Прикарпаття на дві тисячі чотирнадцятий рік капітальні видатки. Основні об'єкти в бюджеті розвитку – облмуздрамтеатр та перинатальний центр. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.